Вправа чотириста тридцять два. З одного порту в інший одночасно відійшли теплохід і катер. Швидкість теплоходу двадцять вісім кілометрів за годину, а швидкість катера тридцять шість кілометрів за годину. Якою буде відстань між ними через п'ять годин після початку руху? Ну що ж, один із найпростіших методів розв'язку цієї задачі – знайти, з якою швидкістю у нас катер буде віддалятися від теплоходу. Якщо вони в одному напрямку рухаються, то їхня відносна швидкість, наскільки один випереджає інший, треба від швидкості катера відняти швидкість теплоходу. Отже, записуємо тоді перша дія. Нам треба тоді від тридцяти шести відняти двадцять вісім. І це буде дорівнювати вісім. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це записуємо наскільки збільшується, збільшується відстань між катером і теплоходом щогодини. Тобто кожну годину відстань між ними збільшується на вісім кілометрів. Ну, якщо пройде п'ять годин, то, відповідно, нам в другій дії треба п'ять помножити на вісім, і це буде дорівнювати сорок. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо, це у нас відстань. Напишу коротко між ними. Відстань між ними через п'ять годин. Так, є. Ну що ж, якщо ми знаємо, що відстань між ними буде сорок кілометрів, ми готові вже записати відповідь. Пишемо відповідь сорок кілометрів. Ну що ж, ось така проста задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.